На телеканалі НТК інформаційний підсумок вівторка, 11 листопада, події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. Військово-патріотичне об'єднання «Коломия-Центр» передало лікарні препаратів на суму 12 тисяч гривень. Їду на Майдан, аби ви жили краще. Такими були слова Ігоря Ткачука, героя Небесної Сотні, коли вирушав до Києва. У клубі «Ультра» зустрічалися два найрейтинговіші майстри кия. Про це та інше детальніше. Ліки для пацієнтів Коломийської центральної лікарні. Військово-патріотичне об'єднання «Коломия-Центр» передало медичному закладу препаратів на суму 12 тисяч гривень. Їх, у свою чергу, подарувала українська діаспора. Уже не вперше наші земляки з-за кордону купляють дороговартісні медикаменти для українських військових, але деякі з них на фронті в нагоді не будуть. Тому їх волонтери вирішили залишити на місці. У двох маленьких коробках вмісту на 12 тисяч гривень. Там дороговартісні ліки, які можуть врятувати життя багатьох людей. Спершу вони призначалися українським військовим. Їх передали волонтерам військово-патріотичного об'єднання «Коломия-Центр», італійці та українські заробітчани.
Наші знайомі з Італії кажуть, так і так, там хочуть італійці самі, які чули, що у нас в Україні біда, хочуть передати ліки. Які треба ліки? Я кажу, перш за все нас цікавить знеболюючі і цікавлять кровоспинні. Ну, так просто вийшло, що нам передали ліки не кровоспинні, а для розрідження крові. І після того одні люди почули, що нам передали ліки, другі, треті, почали цікавитися. Це є люди Коломиї і Коломийщини, які там, ну, декілька років тому виїхали, там і працюють, проживають, яким є, ну, небайдужа доля Коломийщини і коломийців.
Ліки для українських військових доброчинці передають не вперше. Уже на місці волонтери «Коломия-центру» сортують медикаменти, радяться з фармацевтами та лікарями. Препаратів багато, більшість із них відразу доправляють у зону бойових дій. Ті, які там не пригодяться і коштують чимало, вирішили передати пацієнтам Коломийської центральної районної лікарні. Вони можуть врятувати життя тяжкохворих.
При інфарктах, наприклад, при тромбофлебітах, то есть вони в зоні АТО не можуть, наоборот, викликають кровотечу. То і ми вирішили, що лікарство пригодиться все одно нашим тим ж самим пацієнтам. Ну, ми від адміністрації вимагаємо, щоб не давали в першу чергу це таким знедоленим людям і особливо сім'ям, де в них були хтось з зони АТО. Використали ціленаправленно. Я думаю, що зараз ситуація не тільки в АТО тяжка, а й тяжка по всій Україні по медичному забезпеченню наших пацієнтів.
Ліки, які привезли волонтери до медичного закладу, припадати пилюкою не будуть, переконує головний лікар Ірина Садов'як. Вони в першу чергу будуть використані для надання невідкладної допомоги.
Препарати, як Кліксан, вони є дуже дороговартісні, вони є вкрай необхідні для кардіологічних і неврологічних хворих. Тому ми їм за це дуже дякуємо, за таку допомогу. Тим більше тепер в такий скрутний час, коли однозначно фінансування є недостатнім.
Так що ми їм за це дуже дякуємо. Воно буде розподілено по відділеннях для надання невідкладної медичної допомоги.
Члени Коломия-центру планують і надалі таким чином сортувати медикаменти. Якщо ті не будуть в нагоді на війні, то їх обіцяють передати для поранених військових, їхніх родин чи малозабезпечених людей. Їду на Майдан, аби ви жили краще. Такими були слова Ігоря Ткачука, героя Небесної Сотні, коли вирушав до Києва. Коли він загинув, односельчани почали допомагати його сім'ї зводити новий дім, адже вдова з трьома дітьми жили у старенькій столітній хатині. У нову двоповерхову хату Ткачуки планують вселитися уже за тиждень-півтора. До річниці Майдану майстри обіцяють завершити усі роботи.
У цій столітній хаті вони тіснилися разом, відколи одружилися. Ігор хотів кращого життя для своїх дітей, але за це заплатив велику ціну, каже його вдова Марія. Без годувальника сім'я залишилася 20 лютого. Напівсиротами стали троє дітей – 18-річний Євген, 12-річна Іванка і маленький Денис, якому рік і 9 місяців.
Я його і не відпускала, він самий поїхав. Я його просила, щоб він не їхав, бо мені здається, що жінки, вони відчувають якусь небезпеку. І я відчувала, що це може бути біда. Але він не хотів мене слухати, він сказав, що він мусить їхати, і як він не поїде, то хто поїде, і що ми вже доста набідувалися, і він хоче кращого життя для дітей.
Марія Ткачук каже, не вірила, що нову хату таки збудують. Будинок виріс на очах за кілька місяців. Світ не без добрих людей.
І не лише село, дуже багато людей чужих допомагали взагалі з-за кордону, перераховували кошти, передавали дітям посилки різні, одяг, ну, різні речі. Взагалі, мені наскільки це зворушливо, що чужі люди, їх, ну, вони думають за нас, вони переживають, чи наші діти мають що їсти, чи вони мають що одягнутися. Вони знають, що ми є, і не забувають про нас. Це наскільки це так дійсно, що на світі є дуже багато добрих людей.
Старший син Ігоря Ткачука вчинок свого батька вважає геройським. Батькові слова, пройняті патріотизмом, запам'ятав на все життя.
Треба стояти за Україну в будь-якому випадку, де би ти не був, треба по-українськи говорити, де би не був, якщо по-російськи хтось де заговорить чи ні, українська мова і все.
За неповний рік їхнє подвір'я змінилося до невпізнаваності. Тисячі людей, найперше село, хата в хату, а далі мешканці району та області допомагали навіть українці з діаспори, аби разом звести житло. Своє слово майданівці таки дотримали.
Ми собі слово дали ще на Майдані 20-го, прямо там 20-го вечора, коли ми узнали, що його вбили, дійсно переконалися, що то дійсно він.
Ну, якось так ми собі вечором сиділи, знаючи його умови проживання і так далі. Така була такий порив.
Від весни до сьогодні щодня тут працюють майстри-односельці. Рідні брати Ковцуняки та й решта хлопців свою роботу виконують удвічі дешевше, бо, кажуть, роблять це для сім'ї справжнього героя. У новому будинку нині вже майже готові до заселення 4 кімнати, кухня, 2 санвузли, добротні сходи. Є навіть камін, про який мріяв загиблий герой Небесної Сотні.
Ми то, що робимо покраску у нас, і поклеїли плінтуса, і все. Це наша робота, така внутрішня робота.
Ну, дуже багато тут людей вже працювало. Верх одна бригада робила, мурували другі, штукатурка зовсім другі люди, потім штукували теж другі люди. Ну, дуже багато людей.
Завершити будівництво хати для сім'ї героя Ігоря Ткачука односельці сподіваються уже за тиждень-півтора. Встигнути хочуть до річниці Майдану 21 листопада. Тоді вдова із дітьми планує справити скромне новосілля.
Івано-франківського п'ятикласника шукав весь відділ міліції. Через добу оперативники встановили його місце знаходження. З'ясувалося, що хлопчина пішов переночувати до товариша, не повідомивши рідних. Як тривали пошуки неповнолітнього, розкажемо у сюжеті.
Бабуся та дідусь п'ятикласника півдня не могли додзвонитися до внука. До вечора хлопчина не повернувся, і рідні взагалі втратили спокій. Дитини ніде не було. Мобільний зв'язок відсутній. Після марних самостійних пошуків звернулися до правоохоронців. На нічні пошуки 11-річного хлопчика залучили всі підрозділи Івано-Франківського міського відділку міліції.
Близько 10-ї години вийшов з місця проживання і до обіду зв'язок з ним був, тобто бабуся підтримала з ним зв'язок у телефонному режимі, а після 15-ї години зв'язок з дитиною перервався і місце знаходження дитини невідомо.
Вже наступного дня вранці міліціонерам вдалося знайти п'ятикласника. Як з'ясувалося, хлопчик вранці пішов у крамницю, а дорогою зустрів товариша. Той запросив його у гості переночувати, а для рідних придумали байку.
Було здійснено виїзд за місцем проживання і встановлено про те, що хлопці придумали історію, що бабуся нашого розшукуваного дозволила ночувати в цього його друга. Ну, як з'ясувалося, на жаль, це є вигадана історія. Хоча дитина знала номер мобільного телефона, знав домашній телефон бабусі, дідуся і домашній телефон. Але однак він не мав бажання зателефонувати і повідомити своє місце знаходження.
На щастя, ця історія завершилася добре. Проте правоохоронці все ж просять батьків звертати більше уваги на виховання власних дітей.
Волонтери благодійного фонду «Ми допоможемо» інформують, що за 3 дні зібрали 5147 гривень. У суботу, 9 листопада, біля Народного дому о 16-й годині вони передали сім'ях двох поранених бійців з Коломийщини по 2250 гривень кожній сім'ї. Також повідомляють, що до них звернулися ще 7 бійців-добровольців, які через 10 днів їдуть в зону АТО і потребують теплих речей – шкарпеток, термобілизми, теплого одягу. Прохання до всіх небайдужих приносити речі у Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, що знаходиться біля 9-ї школи на вулиці Драгоманова у Коломиї на другому поверсі.
Календарний рік українця в обрядах, звичаях, традиціях показали у Коломийському педагогічному коледжі. Студенти мали нагоду покуштувати смачні страви на ярмарку національної кухні та побачити українську родину у календарно-обрядовому колі свят. Захід приурочений пам'яті хранительки дорогоцінних надбань народної педагогіки, засновниці цього фольклорного свята Василюк Марії Миколаївни. Деталі від наших журналістів.
Проведення фольклорного свята стало традиційним для педагогічного коледжу. Його майже 20 років тому заснувала викладач народознавства, заступник директора з виховної роботи світлої пам'яті Марія Василюк. Вже 5 років, як Марії Іванівни немає на землі. Проте її справу продовжують студенти і колеги-педагоги.
Наші студенти опрацювали безліч етнографічних джерел, вони старалися представити обряди різних етнографічних регіонів. Ну, і Сорочинський ярмарок, і гуцульське весілля, і святий вечір на Покутті.
У фольклорному святі задіяні студенти виключно других курсів. Саме на цьому навчальному році вони починають вивчати народознавство з методикою викладання.
Я думаю, що проведення такого роду свят є значущим і в їхній майбутній педагогічній діяльності, адже це саме майбутні педагоги, яким поставлена місія на них разом з батьками примножувати, дбати, передавати з покоління в покоління ці надбання українського народу.
Студенти представили глядачам цікаві українські традиції і обряди. Все це у оригінальній постановці та з музичним супроводом. Група Ярослави Сметанюк підготувала гуцульське весілля. Дівчина виконувала головну роль нареченої.
Кожна дівчина, звичайно, мріє побувати в цій ролі. І вона чекає свого весілля, кожна дівчина чекає, поки їй одягнуть вінок. Як відомо, вінок – це є символ дівочої гордості. Тому дівчина кожна чекає, коли їй цей вінок одягнуть. Ну, це є досить цікаво.
А група Павла Рибарука представила Сорочинський ярмарок. Інформацію в основному черпали з художніх фільмів. На щастя, таких віднайшли багато, розповідає хлопець.
Саме зараз в такій хаотичній ситуації в нашій країні ми повинні не забувати наші корені, звідки ми походимо і що було колись. Адже так ми підтримуємо все, що відбувається, так ми показуємо, що ми є українці. І сьогодні ми попробуємо відтворити цей такий живий ярмарок із піснями, з танцями. Правда, в нас в групі тільки два хлопця, і ми постараємося якось так відтворити те, що було тоді.
Святий вечір Івана Купала, Андріївські вечорниці, Сорочинський ярмарок, гуцульське весілля. Кожен з цих обрядів вкотре підкреслив, наскільки багата наша країна на обряди, звичаї і традиції. А завершилось дійство українською вечіркою.
І до новин бізнесу.
В Обертині випікають здоровий хліб. Він містить максимальну кількість вітамінів, мінеральних речовин та клітковини. При цьому цілком підходить для тих, хто переживає за фігуру. Сорти такого нетрадиційного хліба віднедавна виготовляють у пекарні «Оберхліб».
Про користь вживання здорових сортів хліба говорить багато досліджень. Наразі у світі налічується понад 20 різновидів. 4 з них виготовляють у пекарні «Оберхліб».
В основі технології виготовлення здорових сортів хліба лежить молочно-кислі закваски і житнє борошно. Тут ретельно підібраний і збалансований весь комплекс мікроелементів заліза, кальцію, магнію та корисні вітаміни групи Б.
Хліб гречаний користується попитом серед жінок, які слідкують за фігурою. При цьому він збагачений вітамінами і мінеральними речовинами.
Гречаний хліб дієтичний, містить багато клітковини, яка добре впливає на травну систему та нормалізує артеріальний тиск. При регулярному вживанні хліба з крові виходять токсини і вона очищується. Також оздоровлюється печінка, покращується імунітет, знижується рівень холестерину. Гречаний хліб корисний також при алергіях.
При дієтичному харчуванні рекомендують також кукурудзяний хліб. Унікальна рецептура дозволяє споживати його навіть при цукровому діабеті.
Кукурудзяний хліб багатий на клітковину. Клітковина – це є харчові волокна, які не засвоюються організмом і виводяться у незмінному вигляді. Клітковина працює як віник, вимітає все зайве з організму, очищуючи не тільки кишківник, а й ротову порожнину.
Ще один сорт здорового хліба – висівковий. Його рекомендують людям, які мають проблеми з шлунково-кишковим трактом.
Висівки, що містяться в хлібі, поглинають шкідливі речовини і токсини, сприяючи їх природньому виведенню в організмі. Висівковий хліб підвищує імунітет, також він корисний при цукровому діабеті.
Що не менш важливо, висівковий хліб має приємний смак і аромат, якого немає у випічки з вищих сортів борошна. Окремої уваги вартує і зерновий хліб. До його складу входять насіння пшона, льону, соняшника, гарбуза і кунжуту.
Це у нас є зерновий хліб, який важить 2 кілограми, і він дуже користується у нас попитом в людей, які ведуть здоровий спосіб життя і слідкують за своєю фігурою. Тут дуже гарно підібраний і збалансований комплекс усіх корисних речовин.
Люди поспішили дати висівкам статус відходів. Це неправильно вважають у пекарні «Оберхліб». Ставлення до цього продукту треба змінювати і всім разом бути здоровими.
А зараз події спорту. Більярд знову у центрі уваги коломиян. У клубі «Ультра» зустрічалися два найрейтинговіші майстри Кия. Хлопці неодноразово брали участь у чемпіонатах України та міжнародних змаганнях. Владислав Богайчук зіграв матч-реванш із Юрієм Дмитренком. Про це далі у сюжеті.
Вже вкотре у більярдному клубі «Ультра» проводять турніри із цього виду спорту. Однак головним і надалі залишаються рейтингові поєдинки. Цього разу Владислав Бойчук знову зіграв матч-реванш із Юрієм Дмитренком. Спортсмени на сьогоднішній день є кращими у столиці Покуття. Вдруге Юрій Дмитренко переміг призера чемпіонату України. Однак перемога була настільки важкою, що юнак відмовився навіть від інтерв'ю. А от його опонент подякував за гру та вкотре висловив бажання ще раз зустрітися за столом.
Трошки переживав, а суперник сильний, ну і програв, то трохи не забивав шарів, то таке. Тож зараз нікуди не виїжджаю, бо турнірів немає з-за того, що АТО, там війна йде. А й не планую зараз нікуди їхати. Але планую займатися далі.
Вже понад 3 роки в Коломиї проводять змагання із більярду. За цей час у клубі об'єдналося понад 50 любителів цієї гри. Про це нам розповів голова клубу Святослав Винниченко. Він зазначив, що організатори дбають не лише про змагання, але й готують призовий фонд для переможців.
Є така поговорка «step by step», крок за кроком. Турніри у нашого клубу вже проходять третій рік. Спочатку збиралось четверо, п'ятеро чоловік. Ну, ви самі бачите. Сьогодні за цю осінь ми провели сьомий турнір. Сьомий турнір. Крім того, ви минулий раз були і зараз побачили знову рейтингову зустріч кращих більярдистів Коломиї. Ми працюємо для того, щоб привернути найбільшу, популяризувати більярд Коломиї, скажімо так. Тому що ця гра, ну, на мій погляд, одна з кращих цього. Хочу вам сказати, от кажуть, більярд – це просто забавка. Ні. Більярдист навколо стола за партією проходить більше 6 кілометрів. Це статистика говорить. І втрачає до кілограма ваги.
Паралельно із виставковим матчем проходили ще й поєдинки на інших столах. У турнірі перемогу здобув Павло Данилюк, один із наймолодших вихованців клубу «Ультра». А вже зараз у клубі готуються до проведення нових змагань. Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події НТК».
У шаховому клубі Коломиї знову провели змагання. Цього разу турнір присвятили Дню працівників культури. Шахісти боролися на час. На кожну із партій відводили лише 5 хвилин. Хто став переможцем, знає Богдан Малецький.
Майже два десятки любителів шахів зібралися на турнір, присвячений святу культпрацівників. У шаховому клубі вони зіграли між собою 9 турів з п'ятихвилинним регламентом. Переможцем став Олег Боєчко. Хлопець втратив лише одне очко, не програвши жодної партії. Керівник фізкультурно-оздоровчого спортивного комплексу Прикарпаття Василь Буджак привітав всіх учасників першості та привіз подарунки від Юрія Овчаренка.
У нас приїжджав один з кандидатів, майстер спорту Юрій Іванович Овчаренко. Він просив передати вам, що незважаючи на те, що він не став депутатом, він і надалі буде продовжувати допомагати фізичній культурі і спорту розвитку, в тому числі шаховому клубу. І сказав, що в майбутньому будь-які потреби шахового клубу, звертатися до нього, він буде допомагати так, як він це робив завжди.
В інших видах спорту, в тому числі буде долучатися і до шахів.
Визначили того дня і переможця серед ветеранів та юнаків, серед призерів першості і один з представників Снятинщини. А шахісти вже наступного тижня знову збиратимуться на черговий турнір. Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події НТК».
12 листопада коломияни та гості нашого міста зможуть переглянути документальний фільм «Хроніка Української повстанської армії 1942-1954 років». Захід відбудеться у міському палаці культури «Народний дім». Початок об 14 годині. Вхід вільний. Пароль «Слава Україні!». Модель. Хто вона така і чи виправданий ажіотаж навколо цієї професії? Чи кожен може стати моделлю? На які жертви йдуть дівчата, аби досягнути поставленої мети? І чи потрібні ці жертви? На ці та інші запитання відповідатимуть гості програми «Про все, крім політики». Середа, 12 листопада, 19:45, телеканал НТК. Телефон прямого ефіру 38 30. Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, приємних новин і мирного неба над головою. Зустрінемось на телеканалі НТК. До побачення.